Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. До нас у гості прийшов грайлик. Він приніс нам кошик подарунків. Я їх буду викладати на стіл, а ви будете їх правильно і чітко називати. Буряк, картопля, помідор, капуста, морква, цибуля. Пригадайте, як все це називається одним словом. Так, правильно, овочі. А як по-іншому ще можна сказати? Так, городина. Молодці, малята. А де росте городина? Звичайно, на городі. Діти, грайлику дуже сподобалось, що ви пам'ятаєте все, чого навчилися на минулому занятті. Діти, грайлик приніс нам загадки про овочі. Давайте спробуємо їх відгадати. Слухайте уважно. Я гірка і завжди свіжа. Всім подобаюсь, одначе, хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Так, молодці, це цибуля. Послухайте наступну загадку. Сидить баба, одягнулась, у сто сорочок загорнулась. Ціле літо достигає, до нас у борщик поспішає. Так, молодці, капуста. Послухайте іншу загадку. В темній я живу коморі, а коса моя на дворі. Гарбузова я сестриця. Мене звати... Молодці, морква. Діти, а що роблять дорослі з овочами на городі? Так, молодці. Дорослі поливають, вирощують, копають, збирають овочі.
Малята, давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні приходив у гості. Так, молодці, грайлик. А про що ми сьогодні вивчали? Молодці, овочі. А де ростуть овочі? Так, молодці, на городі. А як ще можна назвати овочі? Так, городина. Малята, ви всі дуже уважні та старанні. Молодці! А я з вами прощаюсь. До побачення!